Точок по колу стандарт, все в укладочку, як завжди. Село Квасилів. 10,4 вроді би складометра, чи 36. Чуть-чуть поможемо. Готові рублені дрова. З підвишенькою стоїмо. Є. Десь там ще кабеля не порвеш?
Не достане, ні, бо я щось забула.
Вроді би ні. І пошла висипочка. Давай, давай, Міш. Вона гарно сипляться. Такі готовенькі, рубаненькі, зложененькі. Ваш. О, бляха, пилюка в морду. А хто привіз? Привіз ідейний вдохновитель і компанія DrovokolRivne. Такі готові рубані дрова. Квасилів.